Світлячки, вітаю! Сьогодні мій основний аромат дня, основне співзвуччя – це зелено-шипрове, неоальдегідне, мшисте співзвуччя. Відео з харківського метро від Юлічки Парфуманки мене сьогодні надихнуло. В харківському метро, де все новорічно прикрашено, і є дух свята, незламності, непереможності. І я сьогодні вирішила основним ароматом дня для себе обрати зелений шипер, красивенний, харківський, від бренду «Аромат», бюджетне щастя, Event for Women, зелений шипер, натхненний знятим Gucci Envy, дуже відомий парфум Маріса Руселя, Gucci Envy, дуже красивий зелений шипер, який я люблю саме взимку. І доповнюю його делікатно е, співзвуччям, яке полюбляла і поціновувала моя мамочка Катеріна Расасі Оде Парфам. Теж його полюбляю саме взимку, друзі. Ось таке співзвуччя у мене сьогодні, в обіймах якого ароматного співзвуччя ви сьогодні, мої незламні світлячки.